Благодійники, меценати та небайдужі представники громади Житомира допомагають онкохворим дітям, які зараз перебувають на лікуванні в обласній дитячій лікарні. Волонтери фонду "Разом до життя" за першу половину 2013 року провели три благодійних акції, щоб зібрати гроші на порятунок онкохворих дітей Житомирщини.
В этом году наша благотворительная организация «Разом до життя» получила предложение от компании Samsung поучаствовать в акции. Акция называется «Надежда для детей». Во время этой акции было собрано 337 376 гривен. За эти деньги было решено приобрести новый аппарат УЗИ, чтобы можно было обследовать наших деток без очереди.
З початку року фонд допоміг вже 14 дітям. Організатори кажуть, без допомоги меценатів та благодійників такого результату вони не змогли б досягти.
Перше, приємне є та річ, що народний депутат України Геннадій Григорович Зубко, він отримав кошти від держави на оздоровлення. Він ці кошти, 20 тисяч гривень, вчора перенаправив, краще, щоб діти оздоровлювались, перенаправив на рахунок благодійної організації «Разом до життя». А 10 тисяч гривень направив блаженніший Володимир і наш архієпископ Никодим.
Это хорошее продолжение большой-большой инициативы. И хочется, конечно, здесь поблагодарить наших инициаторов, организаторов, эту нашу золотую молодежь. Это ребята с большим сердцем, с большим и добрым сердцем. Ребята, которые тратят на это свое время, тратят его регулярно и системно. И действительно у них получается.
Волонтери планують і надалі проводити благодійні заходи і збирати кошти для лікування онкохворих дітей.